Вітаю вас, мої дорогесенькі, всі добрі люди з усіх добрих країн, хто підтримує українців, хто проти жорстокої війни Росії в Україні. Вітаю вас з Німеччини, хто дивиться нас вперше. Я розповідаю про допомогу німців українському прошарку населення у Німеччині, українським біженцям. І висвітлюю тему тафеля. Але тафель, він не лише для українців, але і для німців, для різних, різних, різних національностей, які проживають у Німеччині, які живуть на соціальному забезпеченні і у яких по критеріям економіки Німеччини невеликі доходи, а точніше дуже малі. І біженці якраз відносяться до цієї категорії, непрацюючі біженці, тому що не всі можна працювати, так як всі, хто зараз не працює, зайняті іншими справами і відвідують мовні курси, навчаються сумлінно або несумлінно. Це вже все залежить від кожного. Ну, коротше кажучи, у кожного свої нюанси. Мені, наприклад, ще на роботу виходити не можна, тому що е, я мушу е, придивлятися, як то кажуть, виховувати дитину. І це одна з головних причин на сьогоднішній день. І також у зв'язку з тим, що у кожного свій рівень освіти, Джоб-центр дивиться, аналізує персону кожної людини і визначає пріоритети. І ось у мене, наприклад, пріоритет ходити на мовні курси, навчатися, щоб потім йти працювати за фахом, звичайно. Чому я дуже-дуже якби радію заздалегідь і чого я прагну. Тому що не хочу прощатися зі своєю професією, а у Німеччині якраз у мене така ситуація, що можна працювати за фахом. І наша професія цінується. І німці поважають освіту, яка, власне, у мене. Отже, такий ліричний виступ, <laughs> як то кажуть, закінчила. Ще раз дякую, що дивитесь, і переходимо до основної теми тафеля. Хто не знає, що таке тафель? Тафель – це, ну, в перекладі є декілька перекладів слова тафель. Перший переклад – це, наприклад, дошка, на якій пишуть, так, біла дошка, на якій пишуть маркером, ну, це на сьогоднішній день. А другий переклад – це стіл. От, і якраз оце слово «стіл» входить в контекст назви цієї, як то кажуть, <laughs> ну, це не організація, а якби така соціальна структура допомоги малозабезпеченим верствам населення. І ось тафель називається такий Магазинчик, де дають продукти людям, які цього потребують. І, до речі, я хочу сказати, хто ще не знає, на цей тафель не так вже й легко потрапити. Це я кажу тим людям, які збираються до Німеччини, ви повинні будете чекати чергу, тому що дуже багато бажаючих потрапити на тафель. Ну і ось так. Тобто переходимо, власне, до того, що нам сьогодні дали на тафелі за два євро п'ятдесят центів. У нас два євро коштує е, абонемент тижневий <laughs> на людину дорослу, а дитина п'ятдесят євроцентів, п'ятдесят центів. Отже, наша сім'я е, платить два п'ятдесят за тиждень. І от, наприклад, сьогодні ми отримали ось такі продукти. Показую вам. Отже, традиційно починаємо з хлібобулочних виробів. Сьогодні нам наділили п'ять булочок, на німецькій мові це Brötchen, і ось такий хліб з сиром, дуже-дуже запашний. Е, тепер овочів. Овочів сьогодні дали, як то кажуть, море, океан. Ось, наприклад, селера, сельдерей, ось в такому вияві і в ось такому вияві. Далі капуста ось така. Далі морква, як ви бачите, вже молодої і багатенько. Тобто є тут, я так зрозумію, і стара, і молода морква, мікс. Далі по черзі все. Бебі-шпінат. Далі шампіньйони. Давненько ми вже шампіньйони не отримували. Бачите, тут <laughs> такий варіант шампіньйонів дуже цікавий, написано, власне, для барбекю. <laughs> Не знаю, чим вони відрізняються від тих шампіньйонів, які не для барбекю, але, власне, ось тут для барбекю. Далі копф-салат. Ну, копф-салат – це у них отакий салатик. Е, далі зелень. Міні-романна салат. Ну, це такі дві головочки невеличкого салату. Ось. Поїхали далі. Е, мультиколор салат. Це такий варіант зелені. Так, далі ось такий. Тут такі три штучки. Поїхали далі. Рукола. Дуже багато хто любить руколу в Україні і платять за неї, до речі, як моя мама казала, <laughs> це ще у нас в Україні і не достанеш, наприклад, в такий період міжсезоння. Далі зелена цибуля, вісім помідорів, далі шість цибулин, кабачок, баклажан, п'ять паприк різненьких таких, різнокольорових, гарненьких, огірок, Ось, весь час забуваю, як воно називається, і вже вивчила і забуваю. Три авокадо. І по великому рахунку, мабуть, з овочів все. Далі, з такого смачненького, з боксу з льодом нам сьогодні наділила одна фрау чудова, яка завжди нам дає щось смачнесеньке. Вареники, бачите? <laughs> Веганські вареники. І ось тут написано, вони з капустою і болгарським перцем. Далі, далі, далі. Це в заморозку. Наступне. Виноград. Траубен по-німецьки, виноград на німецькій мові. Бананчики сьогодні не дуже такі гарні, але всі вони були в такому стані. Чотири штуки бананів, три малесенькі грушки, кілограм чудових нектаринів. Я обожнюю нектарини. Ось вони називаються німецькою мовою Плат Фірзіхе. Ось так. Прекрасні нектарини, смачні, дуже-дуже запашні. Ананас, печиво пісочне, поки я несла, трохи його роздавила, бо наверх всього накидала. Капучино, це з полички можна вибирати, що хочеш на поличці, там стоїть і кава, і капучино, і різні там салати, які в магазинах продають, і масло, маргарин. Ну, я сьогодні захотіла капучино взяти. І для доньки моєї дали ось такого зайчика. І ось а, фірми Lindt, дуже-дуже смачний шоколад, божественний, я його обожнюю. Ось таких п'ять зайчиків. Ну, по великому рахунку, ось це все, що ми отримали за два п'ятдесят євро. Ось така картинка на сьогоднішній день із сьогоднішнього тафеля. Дуже дякую, що ви нас дивитесь, цікавитесь нашим життям. Ми залюбки ділимося з вами, ну ось, наприклад, таким вектором життя наших біженців в Німеччині на сьогоднішній день. Сподіваюся, що в Україні цей жах закінчиться. Ми на це чекаємо всі тут. Але в той же час дуже дякуємо Німеччині за турботу, за піклування, яке проявляє держава відносно українців і взагалі всіх біженців, тому що тут нікого не залишають у біді. Основний критерій позитивний Німеччини, що тут всі люди захищені. Так, звичайно, як то кажуть, Мої знайомі вже німці казали, що тут карають дуже сильно за несплату податків. Це у них один з таких дуже-дуже-дуже вагомих злочинів – це е, чорний нал і несплата податків. От. А ось таким людям простим, як ми, які тут перебувають, бо зна, чи тимчасово, чи не тимчасово, в кожного своя історія. Ось так Німеччина допомагає. Хочу всім побажати першої черги здоров'я, гарного літа. Літо плине дуже-дуже швидко, ми його чекаємо дев'ять місяців, і воно пролітає <laughs> не як три місяці, а таке враження, що за місяць пролетіло наше літо-літочко. Так що, у кого є можливість, бажаю провести вам літо продуктивно, гарно, щоб воно запам'яталося, незважаючи ні на що, гарними враженнями, мирного неба, у кого є така можливість, бажаю злагоди у сім'ях і всього-всього самого найкращого. Всім дякую, що нас дивитесь, дякуємо всім, хто підтримує нас своїми вподобайками, лайками. І до нових зустрічей. Всього-всього всім найкращого. Слава Україні! Героям слава!